Я оголошу, Павло Федосов зараз е, є е, капеланом, і тому він уже досвід такий е, безпосередньо з української ділянки фронту може розказати нам е, про те, що відбувається, як е, себе відчуває мусульманська спільнота України в умовах війни. В нормальному житті е, Павло є політологом, журналістом е, із міста Дніпра, але зараз от має робити те, що, те, що робить. Павло, ми вас з задоволенням слухаємо.
Дякую вам. Вітаю і учасників, і гостей конференції. Ну, щодо тематики конференції, вона присвячена ісламу. Так як я мусульманин і зараз на даний час є військовим капеланом України в Збройних силах України, то, в принципі, я можу поінформувати про стан, про стан речей, явищ, які пов'язані з ісламом, з Збройними силами України, з військовослужбовцями, структурами і, ну, коротко про ставлення, ну, такий короткий, можна сказати, аналіз невеликий мусульманської громади до війни і відношення до війська. Ну, по-перше, мусульмани України активно беруть участь у захисті країни, своєї батьківщини. І якщо ми візьмемо статистику Центру Разумкова, яка фіксувала приблизно від пів до одного проценту мусульман, громадян України, що сповідують іслам в Україні, а ось то ми можемо прийти приблизно до там цифри в двісті-чотириста тисяч людей. Ну, це на дані на двадцять другий рік. А за певними даними до двадцять другого року в Збройних силах України налічувалось близько одного відсотка громадян, військовослужбовців, які сповідують іслам. Ну, якщо, ну, не розкриваючи певних цифр, то ми можемо констатувати, що зараз на даний момент Україну захищає від шести до дванадцяти, дванадцяти тисяч мусульман. Ну, така середня цифра буде десь приблизно вісім тисяч військовослужбовців. А, можемо зразу відмітити, що а, мусульмани, які воюють в Збройних силах України, а, відзначаються героїзмом, мужністю, витримкою, тобто всіми позитивними якостями, які, в принципі, повинен мати захисник. Серед мусульман дуже низький рівень порушень дисципліни, там вживання різних заборонених ну, горілки, можна сказати, наркотичних речовин. Це не властиво для нашої релігії, для людей, які сповідують іслам, і це дуже позитивна якість. Дисципліновані. І е, можна сказати, що це не тільки е, солдати і сержанти, а серед мусульман е, є достатня кількість офіцерів, як е, нижчої ланки, середньої ланки, так і до командирів е, вже об'єднань, військових об'єднань. Тобто можна констатувати, що українські мусульмани активно беруть участь у захисті своєї країни, відзначились в бойових діях, показали приклади героїзму, мужності. Друге питання. Яким чином мотивується і форму, формується думка серед мусульман в захисті своєї батьківщини? Ми знаємо, що в Україні є декілька духовних управлінь, центрів мусульман, які об'єднують під собою мережі релігійних мусульманських організацій, але на даний час можна констатувати, що тільки дві організації – це Духовне управління мусульман України УММА і Духовне управління мусульман Криму ДУМК, активно проявляють і діють себе на, скажімо, в тій діяльності, яка заохочує мусульман до захисту, яка висвітлює ці заходи, яка дає оцінку цим діям і протистоїть ідеологічно загарбникам. А в інша велика організація, яка, на жаль, представлена у нас в, в одному з центральних органів Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій, в перший рік війни взагалі була в прострації. Ну, я аналізував за їх, на їх офіційній сторінці інформацію, яка виходила у них, і можна сказати, що вони самоусунулись і зайняли таку а, очікувальну позицію. В народі таких людей називають ждунами. Ось, але, на жаль, реакція державних органів, яка повинна, в принципі, реагувати і певним чином оцінювати таку позицію, вона відсутня на даний час. Друге, про що хотів би сказати, це про організацію релігійно, духовно-релігійних потреб мусульман в Збройних силах України.
Я військовий капелан, тобто офіцер служби, служби військового капеланства Збройних сил України. І в, починаючи з двадцять другого року, під час війни, почало, почалося активне будівництво цього органу, який, який створений для задоволення релігійних потреб віруючих різних конфесій. Зараз, ну, якщо в двадцять третьому році у нас на початку був один військовий капелан офіційно, то ми можемо відмітити прогрес в будівництві цієї структури. І зараз українському військ, війську п'ятеро офіційних військових капеланів. Тобто люди, які стоять на посадах військових капеланів, задовольняють проблеми. Вийти, ну, якщо приблизно вісім тисяч військових, які сповідують іслам, ось то п'ятеро військових капеланів мусульман – це замало для того, щоб охопити е, цих людей. А, і е, тут є е, ще другий нюанс, тим, що е, е, у нас немає, ну, в принципі, в цілому є е, якісь окремі випадки, у нас немає окремих мусульманських е, ісламських бойових підрозділів, за винятком деяких, які ви знаєте. Ось, е, і тому мусульмани, в принципі, розпорошені е, по всіх військових підрозділах Збройних сил України. Це ускладнює роботу, скажімо, військовим капеланам і е, духовним центром мусульман, бо в зоні проведення бойових дій діяльність релігійних організацій і так далі дуже-дуже обмежена. Це викликає потребу в діалозі з відповідними органами держави для, ну, діалогу між духовними центрами мусульман, служби військового капеланства для а, активно, активної мобілізації залучення до а, служби військових капеланів мусульман. Далі, що я хотів би відзначити, це також ісламський фактор, який впливає на нас, і, в принципі, ці процеси впливають на вже міжнародні процеси. Це залучення мусульман країною-агресором. Те, що вони активно залучали мусульман з Північного Кавказу, з Поволжя, ось відомо, і ці люди відзначаються Ну, достатньо активною діяльністю на тому напрямку, на якому воюють, воює мій підрозділ. Ми знешкодили, тобто були знищені загарбники, як потім виявилося, це були вихідці з Дагестану. А от в останні півроку ми відзначаємо приріст вихідців з Криму. Це кримські татари, яких або силою, або будь-який інший спосіб залучають до служби в російській армії, службі в армії загарбників. Багато богословів дали висновок, що війна Росії є загарбницькою, а війна на боці цієї армії мусульман є забороненою. Але існує певна проблема в ретрансляції даних фатв, даних висновків, як з боку України, тобто духовні центри про це кажуть, і активні мусульмани, такі як Саїд Ісмагілов і низка інших, Айдер Рустемов, про це кажуть і працюють із полоненими, і працюють в інформаційному полі, але відсутній системний підхід до цього держави і створення певного інформаційного пропагандистського такої організації, форми залучення людей, які би збирали інформацію, аналізували і якісно ретранслювали на Росію, на Крим і на країни, які, на ісламські країни, які, на жаль, займають або нейтральну позицію, або навпаки займають проросійську позицію. Тому ми можемо констатувати, що зараз існує і проблема в створенні такої структури. Далі, так, що би я хотів сказати, також помітна складність роботи з державних органів, дипломатичних органів, громадських організацій з країнами глобального півдня, до яких входять ісламські країни, щодо, щодо акцентування характеру, загарбницького характеру Російської Федерації і заборони або не заборони, або осудження в участі мусульман в таких війнах. Ми бачимо багато, ну не багато, бачимо ефективні активні, і наша держава здійснює через Об'єднані Арабські Емірати, через Катар, це і повернення полонених, і сімей, і дітей. Але ці, ці зусилля повинні бути е, примножені і посилені. Ось тому е, в, я буду підсумовувати, а потім, якщо у вас будуть питання, можете поставити. Можу сказати, що е, перше, а, мусульмани України зайняли переважно е, активну позицію під час війни, під час цього конфлікту, визначились цим і е, мають, е, ну, тобто багато мусульман, багато, я скажу, що за статистикою е, вчетверо більше мусульман, ніж за ніж їх наявність. Тобто мусульмани в чотири рази активніше йдуть служити. Це є офіційна статистика, беруть участь в захисті України. Провідні мусульманські організації і Меджліс кримськотатарського народу займають однозначну позицію і намагаються протистояти разом з, зі всім українським народом ворогові і будувати, і протистояти і будувати ну, картинку майбутнього, да, в якому, в якій мусульмани займають е, чільне місце серед е, в населенні України, серед населення України, е, мають право так е, проживати, бо з, зі зброєю в руках захищають е, майбутнє нашої держави. А друге, це м, треба відзначити, що е, держава і мусульманські організації спромоглися створити, ну, певні структури, достатньо дієві, це, ну, з, е, служба військового капеланства, в якій мусульмани беруть активну участь і допомагають боротися з ворогом, показувати іслам в його, в принципі, справжньому вигляді. Ось і третє, це необхідно посилити інформаційну, інформаційну діяльність, бо війна ведеться на всіх напрямках, на всіх вимірах, і військова, і економічна, і інформаційна. Тому тут обов'язково треба і вам, як вченим, журналістам, науковцям, пропрацювати можливості, позицію, концепцію такого спротиву. Все, я вам дуже вдячний, бажаю всім всього найкращого.
Але дякуємо, дякуємо.
Можливо, маємо питання. Є питання від Богдани.
Будь ласка.
Так, Богдана, от я думаю, тут ви маєте питати, да? Я думаю, що ви бачите вже Богдану, Павло? Ага.
От зараз бачу, а, так, а звук, ну, зараз, да,
Звук не дуже.
чую.
Пане Павло, дуже дякую за цікаву доповідь. Скажіть, будь ласка, а як от воно на практиці працює? Так? Тобто є п'ять мусульманських капеланів і є, ну, величезна кількість підрозділів військовослужбовців.
Так.
Тобто ви по черзі відвідуєте різні підрозділи, чи як воно, власне, працює?
А, ну, власне, так не виходить, хоча зараз існує, ми зараз прописуємо концепцію діяльності військових капеланів для покращення цієї служби. Я військовий капелан окремого батальйону в силах Т Р О, і я постійно знаходжусь в цьому батальйоні. Батальйон веде бойові дії, і, на жаль, я не можу відлучатися, виїжджати, бо моя допомога потрібна а, всім військовим, а, які потребують духов, духовної підтримки. В моєму батальйоні наразі немає жодного мусульманина, і моя капеланська діяльність як військового капеланства звужується, тобто я, ну, безумовно, надаю релігійну підтримку, бо є сусідні підрозділи, які бувають в зоні нашої відповідальності. Я виїжджаю до хлопців-мусульман, ми здійснюємо намази, читаємо Коран, спілкуємось, обговорюємо певні теми. Ось, але е, я переважно займаюсь допомогою христия, християнам. Це православні християни, греко-католики, католики, яких, ну, у нас доста- достатньо. Їх, до речі, військових капеланів християн також не вистачає. У нас а, суттєвий дефіцит а, військових капеланів. Тому я намагаюся задовільняти не культові релігійні а, потреби, ось, але саме духовні потреби, моральні, морально-етичні певні напрямки здійснюю, психологічної допомоги, також волонтер, волонтерські, волонтерська допомога. Консультую командування, ось, ну і допомагаю приїжджати сюди священнослужитель, служителям різних конфесій, які допомагають, безпосередньо здійснюють культ, релігійний культ для своїх вірян. А, в принципі, ця така обстановка в, у всіх підрозділах. Наші військові капелани представлені в силах С С О, медичній службі, в силах здається, логістики і в Центральному управлінні служби військового капеланства. І ми зараз продуму, ну, придумали і зараз, можна сказати, опробовуємо схему, коли військові капелани залучаються до мобільних груп, які можуть виїжджати на фронт в різні підрозділи, ось, і охоплювати якомога більше віруючих, які потребують, потребують духовно-релігійної допомоги. Але це не системна робота, точкова робота, але е, я е, маю надію, що все-таки ситуація буде змінюватись і е, ми зможемо більш ефективно працювати.
Дякую. Ще питання є?
У мене є, да.
Да.
Я б хотіла спитати так, мабуть, з одного боку практичну річ, чи забезпечує, наприклад, Міністерство оборони військових мусульман там їжею халяль? Як це відбувається? І мені ще це, мабуть, того, що в мене немає досвіду спілкування з мусульманами саме з лінії фронту, як відбувається взагалі релігійна практика? Намаз, читання Корану, ви згадували це, але все одно цікаво послухати, як це можливо взагалі робити на передовій.
Так, дякую, дякую за питання. Щодо харчування. Харчування, в принципі, воно прописано в нормах закону, але ну, це державна машина, яка регулюється не тільки ну, бажанням і ідеєю, але і кількісними показниками. І е, я так розумію, от зараз, от буквально зараз іде е, активна робота з з'ясування кількості мусульман і е, е, яка кількість фінансування потрібна для е, того, щоб вони були забезпечені халяльною їжею. Тобто тут немає спротиву, але існує от така от е, е, тягуча державного апарату, бо армія у нас дуже-дуже велика. А з практичної точки зору, в принципі, у нас немає потреб, ну, е, такої важкої ситуації з халяльною їжею. Коли є нехаляльна, я не їм, але переважно, наприклад, наприклад, курятина, я дивився це в багатьох військових частинах, вона халяльна. Вона постачається тими підприємствами, які були сертифіковані, і постачається халяльна їжа, халяльна курочка, наприклад, в підрозділи. Ті підрозділи, які знаходяться в безпосередній зоні бойових дій, готують їжу собі самі бійці. Тому коли вони забезпечуються курятиною, ну, молочними продуктами, ті, що вживати безпроблемно, то воно вживається. Але я був, наприклад, на великому полігоні, прожив там, ну, протренувався півтора місяця, там було складно з цим. Ну, для цього у нас є ще духовні лідери, муфті, які виносять фатви, які Ну, дозволяють чи не дозволяють, але обумовлюють і вказують, що в який е, час можливо. Тому е, скажу, що не те, що гострої проблеми, ну, проблеми як такової немає, але е, існує позитивний рух в тому, що мусульмани взагалі будуть мати свій раціон, це дуже важливо. Е, є трошки ще інша проблема в матеріально-технічному забезпеченні, бо закон про військово-капеланську службу і нормативні акти, там підзаконні акти і інші, не передбачають матеріально-технічного забезпечення е, військового капелана, і, е, але там передбачається, наприклад, існування духовних центрів, там, де е, віруючі люди можуть е, задовольнити свої потреби релігійні. Так, е, безумовно, це все робиться за власний кошт, так, так само, як і транспорт, його ремонт, засоби зв'язку, волонтерська допомога, яка також прописана, але зараз дуже важко з цим. Тому тут є певні такі, ну, у, у капеланів, я не кажу про всіх. Ось, щодо зони бойових дій і здійснення, здійснення ритуалів, здійснення, наприклад, намазу. Ну, ми здійснюємо намаз, я здійснював його я до того, як був військовим капеланом, один рік провоював в піхоті, в, був від ворога на відстані чотириста метрів. І під час навіть під обстрілами, так. І, безумовно, це звужує і ускладнює здійснення колективних, колективних зібрань, намазів, читання, бо в зоні бойових дій, ну, є певна зараз ось кардинальна ситуація, і дуже часто задіються безпілотні зас-, апарати, які дуже швидко знаходять скупчення людей, і більше п'яти-шести людей взагалі збиратися неможливо, і транспорт скупчувати, тому є просто, ну, неможливість об'єктивного характеру збиратися людям. Але коли такі можливості є, мусульманам легко, в принципі, організувати намаз, зібрання, чи почитати Коран, поспілкуватися, обговорити проблеми, обговорити там, ну, те, що пов'язано з релігією і нерелігією. Тобто це ми, в принципі, робимо. Це нам вдається. А от християнам дуже важко, бо там є таїнства, які потрібно певним чином здійснювати, тому для християн є набагато складніше організовувати своє е, духовне життя.
Дякую дуже. Дякую, Павле. Коротке питання. А у капелана є позивний? Чи капелан це і є ваш позивний?
Так, будь ласка.
Не чую? У капелана може бути позивний?
У капеланів, Може бути позивний, у будь-якого військовослужбовця може бути позивний, бо якщо він, наприклад, виходить на певні ну, позиції, виїжджає до людей і не має засобів зв'язку, то радіостанцію передається позивний людини, тобто не називається в ефірі його посада і не називається його ім'я. Ось тому у мене є позивний, да. І, ну, і у деяких капеланів також є позивні, я знаю про це. От стикався.
Тобто капелан – це не позивний, ні? Капелан не позивний.
Ні, ні, кап... ні, не позивний.
Я дивлюсь, у вас рюкзак, і на рюкзаку написано капелан.
А капелан – це не рюкзак, це бронежилет, на ньому написано, да, це наша на форму наліпка, ну, для того, щоб бачили, хто я. А так, у мене позивний Овсій, від, походить від мого прізвища Овсієнка, ну, це прізвище моєї родини, тому я Овсій, <laughs> да, а не капелан.
Ясно. Я просто там, де зазвичай пишуть позивний, я побачила, що у вас там капелан. Добре, дякую, дуже рада буду вас бачити.
Так, так, це, це наліпка, яку видали, да, нам
Ясно, дякуємо, дякуємо.
навзаєм, дуже радий перемоги на миру.